Від оператора Віталій дізнався про замовлення у Крехові. Коли приїхав туди, виявилось, що клієнти два чоловіки. Одного хлопець навіть знав особисто. Попросили їхати до Івано-Франкового. За кілька кілометрів п'яні молодики зненацька накинули на шию водія дріт від телевізора і почали душити.
Я пручався, різко зупинив машину і там, ну, почав просити, благати, щоб відпустили мене, бо в мене жінка, дитина. Сказав, що все їм зроблю, віддам гроші, ну, що вони там, що їм треба, що їм від мене треба.
Та грошей нападники не взяли, натомість наказали їхати до Львова. В місті на кілька хвилин залишили Віталія самого в машині. Шансу на втечу хлопець не змарнував.
В цей час стояло позаді таксі метрів десять-п'ятнадцять за мною. Ну, я, взявши документи з бардачка, скоро вискочив до цього таксиста, пояснив йому в декількох словах всю ситуацію. Зателефонували в міліцію, в ДАІ.
Тоді на службі саме був старший сержант Анатолій Гузар. Пригадує, телефонував дуже схвильований чоловік. Як з'ясували пізніше, з викрадачами той пробув аж п'ять годин. Даївцям він розповів, що зловмисники попрямували в бік вулиці княгині Ольги.
Було скеровано наряди, повідомлено особовий склад. Також було повідомлено відповідні оперативні служби для того, щоб затримали даний транспортний засіб.
Також таксист розповів, що у машині не працює права фара. Ця інформація і допомогла патрульним впізнати втікачів. Щоправда, переслідування припинили ледь почавши. Зловмисники не впорались з керуванням і врізались у турнікет на перехресті Богуна Сахарова.
Один вискочив і другий вискочив і почали втікати. Значить, я вискочив також з автомобіля, наздогнавши одного пасажира, який сидів збоку, значить, він був затриманий тут неподаліч, тобто йому далеко не вдалося втікнути.
Інший викрадач встиг пробігти лише кілька десятків метрів.
Другий намагався втекти, пробігши сюди і забігши в цей двір. Наздогнали ми його біля от того саме червоного гаража, де він і був затриманий.
Зараз пошкоджене авто стоїть під стінами Франківського райвідділу. Сам же ж водій після цього випадку вирішив припинити таксувати. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.